Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного не шорцика, але відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал, ну і також хотів би трішки самореклами. У мене є свій Telegram-канал. Я зараз як анонімний телеграміст. <laughs> У мене є свій Telegram-канал, в якому ми робимо дописи по грі, новини і так далі, тому подібне. Посилання є в описі, а також в закріпленому коментарі. Можете доєднатися, також там час від часу проходять розіграші. Е, в основному танків, типу, якось так. Ну і хотів би трішки сказати, не забудьте завітати до мене на стрім. Завжди в десь приблизно двадцять першій, хочу раніше, чесно, кладу руку на серце, хочу, хочу запускатися о восьмій, але не, не завжди виходить. В основному з дев'ятої години вечора десь до одинадцятої в нас проходять стріми, де ми граємо, типу я потію, люди дивляться на страждання, радіють, іноді донатять. <laughs> Ну, коротше, якось так. Дякую величезне. Ну, також хотів би подякувати спонсорам даного каналу, які підтримують, не дивлячись ні на що фінансово, приходячи на стріми, кидаючи донатики і оформлюючи спонсорство, або ж даруючи сабочки. Дякую величезне вам за підтримку. Обійняв, припідняв. Сьогодні ми з вами поговоримо про стрім розробників. Я, в принципі, ось детально, щоб ви розуміли, коротше, занотував. Ось. Е, все собі занотував. Е, які основні ключові моменти, про які хотів би вам розповісти, щоб ви їх не пропустили, знали і були в курсі. Ну, в будь-якому разі десь щось можу пропустити, бо хочеться надати якнайбільше інформації, в таких моментах, як завжди, коротше, щось то забудеться обов'язково. Якщо ви можете, можете написати, до речі, в коментарях те, що я, можливо, не сказав, і хтось залетить в коментарі, почитає, ой, хать, я цього не знав. Ну, ви зрозуміли. Якось так. Почнемо ми з самого, в принципі, такого, я буду по... поступово про все розказувати, крок за кроком, і почнемо ми з того, коли третій ультратест. Початок другого жовтня. Так сказали розробники. Початок другого жовтня. Але всі дати, які я буду називати, скажімо так, це сказали розробники з моментом, що все може змінитися. Тому майте це на увазі. Тобто, в... я можу, або розробники могли сказати, що другого, а потім щось у них змінилося, або терміни підходять, вони не встигають, або ще щось. І, можливо, ці дати будуть зміщатися. Тому майте це на увазі, якщо ви адекватно думаюча людина, скажімо так. Е, другий моментик. В третьому ультратесті зможуть взяти всі гравці. Ну, Я не знаю, мабуть, всі. Я думаю, що, можливо, буде якась умова, але, скоріш за все, думаю, що всі, ну, це точно. Але, я думаю, з якимось підвохом, можливо. Ну, подивимося ще. Третій моментик. Фіча. Сертифікати на преміум залишаються і будуть такими, якими ми їх бачимо зараз в старому бліці. Тому що раніше вони відкривались і там щось сказали, по-моєму, подвоювались чи щось таке. Тепер вони будуть в сховищі лежати, чекати вашого, вашої, вашого пальчика або вашої мишки, коли ви отак от тицнете, використаєте і нарахуєте собі на аккаунт. Раніше такого не було, як я розумію, вони одразу нараховувалися або, типу, перера, пере, як це правильно, сертифікати, виходить, в прем одразу конвертувалися, по-моєму, по-моєму, так було. Чесно, я навіть цей момент в другому ультратесті не помічав. Третій момент ми поговорили. Четвертий момент – локалізація. Розробники додадуть українську в третьому ультратесті, тобто вже в жовтня ми можемо потестити і буде українська. Це прям, це дуже потужно. Дякую за це, це дуже класно. Наспра... Нарешті зможемо насолодитися е, локалізацією. Але я думаю, що не вся локалізація буде, так як це тест, ну не всі будуть фрази, там якийсь текст буде переведений, е, скажімо так, е, правильно. Якось так. П'ятий факт, п'ятий момент – це оптимізація. Розробники весь час нам говорили про те, що вони, що третій ультратест – це про оптимізацію. Тобто більшість роботи було пророблено саме з оптимізацією, щоб більшість гравців могла без фрізів, без лагів грати на третьому ультратесті. Що вони там потужно покращили, і бажано, щоб гравці, до речі, це такі я нотатки занотував, які вони просили. Тобто це, щоб більшість гравців з різних девайсів спробували пограти. Тобто, навіть якщо ви, ви бачите, що, блін, та впадло якось, не полініться, тому що зараз вам впадло, а потім через е, якийсь час, коли вийде Reforged, вам, вам прийдеться то скачувати. І, можливо, от саме зараз ви би скачали, подивилися, залишили б якийсь відгук, і цей відгук би спрацював е, наперед, і потім би, коли хтось скачає отакий непровтиканий, який не провтикав, а зайшов і сказав, оце я тут, от я тут грав, і я ось сказав, що тут був такий момент, який його зараз немає. Тому якось так. Е, так як е, така ж тема була з командирами, бо багато хто кричали про командирів, командирів прибрали, вас таки слухають, вас таки бачать. Якось так.
Е, тому ось такий моментик. Не полініться, я вам до того кажу. Іноді можу щось теревенити таке, що несумісне з е, вашою логікою. Це тому, що я ще хворію, типу на хворих не, не ображаюся, так що майте це на увазі. Е, по дефолту при першому вході в налаштування графіки буде стояти такий параметр, як продуктивність. Тобто це е, типу автоматично вибрані налаштування під ту чи іншу систему. Е, минулий раз на другому ультратесті, коли я це вмикав, типу, фрізило, лагало, було ще гірше. Ну, краще там під себе підлаштовувати по-іншому е, треба було, але в третьому ультратесті розробники вже кажуть, дивіться, ми ось тут попрацювали, продуктивність під, е, під кожен девайс, коротше, і тепер, тепер не буде фрізити. Е, подивимося, чи так воно і буде. Тобто ще розробники просили те, щоб як найчастіше попробували використати цю продуктивність і пограти хоча б там декілька боїв на ній, подивитися. Якщо розумієте, що все файно і так, типу, там потім вже можна там гратися з налаштуваннями графіки. Піднімати її, тобто там кожен із параметрів, да, там, і дивитися, о, типу, тут можна підняти, ну, наче не просідає. Ну, ви зрозуміли. Сьомий момент. Посилання на білди, скоріш за все, з'являться вже першого жовтня. Але це ще не точно. Це я додав від себе. Насправді, як мені здається, типу, розробники дуже часто, типу, особливо це з тестами, завжди цей момент, коли запланований тест на там, понеділок або там на неділю, ну, на понеділок в основному, завжди переноситься, ну майже, добре, не буду казати, майже завжди переноситься на пару днів або на день пізніше, тому що або не встигають, або знаходять якийсь баг, який треба пофіксити, тому подібне, коротше, ну ви зрозуміли. Тобто це такі цифри, які сказані, типу, перші, але чи так воно буде, ми ще побачимо, скажімо так. Як тільки, восьмий моментик, як тільки завантажити клієнт, буде до завантаження деяких ресурсів. Краще дочекатися її завантаження цих ресурсів перед тим, як йти до бою. Інакше будуть проблеми в бою. Майте це на увазі, тобто все, щоб дозавантажилося, а тільки потім уже можете тискати в бій, встигнете, не хвилюйтеся, як то кажуть. До речі, ще такий моментик, дуже багато хто питає, як, яким чином е, мені там зареєструватися на ультратест і так далі, тому подібне. Буде посилання, тобто як це робиться завжди, ви скачуєте це посилання, скачуєте тестовий ультратест і собі граєте на ньому. Заходите через логін і пароль, який у вас є в грі, звичайний зараз в Бліці.
І таким чином граєте. Е, якось так. Ну, типу, нічого складного, там перші, якщо було складно, типу, то зараз це все просто. Посилання на ці всі білди і так далі, тому подібне буду постити, дублювати в Telegram, тому що вони будуть постити в себе в Discord-сервері офіційному, а ми це будемо дублювати в наших Telegram-каналах. Скажімо так. Це я за україномовні Telegram-канали кажу. Дев'ятий момент. Е, нагороди. Нагороди найцікавіше, типу, ну, щоб була мотивація взагалі тестити це все. За тридцять боїв дві тисячі золота ви зможете отримати. Тобто ви от заходите, тобто тридцять боїв відкатали і отримали дві тисячі золота. За три бої ви отримуєте преміум аккаунт. Кількість вони не вказали, чи це один, чи це три, чи це скільки, чи це, я не знаю. Просто, типу, от за три бої отримуєте преміум аккаунт. А за десять боїв тисячу золота. Якщо ви прямо вже прямо от нам от немає сил терпіти ті десять боїв, от ті тридцять боїв, можете зробити десять, отримати тисячу і все. До речі, це все не сумується, тобто не три тисячі золота ви отримаєте, а отримаєте дві тисячі золота. Просто одна нагорода буде на, де, на десяти боях, а друга тисяча буде на тридцятому, коли ви саме виконаєте. Е, якось так. Ну і поміж цим за три бої там десь прем буде ще. Е, активність від розробників. Декілька активностей, про які треба сказати, тому що, можливо, хтось виграє з підписників. Це ж таке. Активність від розробників: рандомним чином будуть вибрані п'ятдесят гравців з тесту і отримують по новому хеллоуінському танку Байтер. Даний танк можна буде отримати на халяву, це ми вже зрозуміли. Е, в доволі складному івенті, до речі, це вони уточнили. Тобто івент не буде легким. Я не знаю, там танк, блін, тупо перемальований вже третій раз. Це було б заради чого так прям потіти. Ну, подивимося, що там буде за танчик. Коли я помиляюся. Друга активність, це одинадцяте. Ще одна активність на окремому ді ес-сервері розробників, де буде створений спеціальний канал для скріншотів ваших боїв. Тобто ви зіграли бій, результати бою, оцей перший, перша сторіночка, робите скрін, кидаєте в канал і все, більше нічого не треба. Більше нічого не треба. Один тільки, не десять штук. Один скрін від одного гравця. Е, така ж сама, такий ж самий момент буде на англомовному сервері, але я б не рекомендував робити це на двох, тому що, скоріше за все, отримаєте бан. Тому робіть це або на тому, або на тому. Якось так. Е, все, що треба, це ви як учасник ультратесту повинні будете зробити скріншот одного бою, саме результатів, і закинути в цей канал. Таким чином, рандомно будуть вибрані ще двадцять гравців, яким подарують байтера. Якось так.
Все це, всі ці активності ми постараємося постити в себе в Т Г. Я постараюсь постити. Е, зміна сетів. дванадцятий момент. Е, там дуже багато, коротше, про сети розповіли. Давайте я вам покажу. Коротше, ось бачите. Е, прибрали звичні ті сети, да, тобто, які в нас, якими ми їх бачили. Е, зробили тупо один сет, ну, я не знаю, дерево, дерево, дерево сет, скажімо так. Дерево сет, де воно більш звичніше для ока, схоже більше на blitz, да, типу наший зараз, але, звісно, з деякими елементами в вигляді якихось значків і написів. Да. І плюс тут іде від четвертого рівня. Тобто, як ви знаєте, від першого по третій рівень це окремий, там он є, воно, воно в самому низу, вінтажні танки, окремий, от, окреме дерево там їхнє, і там всі, всі танки першого, третього рівня. Тобто, у нас в дереві саме буде від четвертого по десятий. Звісно, циферки вони всі поміняли, тепер уже десяті рівні, як зараз, все, типу, нема там сьомих рівнів, це зрозуміло. Е, що там іще в нас було? Що там іще, по-моєму, було більше, по-моєму, про сети. Також е, вигляд, вигляд сетів взагалі, от, ну, типу, ось тут воно так і залишається, тобто контейнер колекційний теж залишається. Е, також, до речі, для початківців, ну, це старічків, я думаю, буде не, каса, не стосуватися, але для новачків, хто новенький, тільки буде завантажувати Reforged або там іще щось в цьому дусі, або зараз там не викачано, мало танків викачано, або не граєте, то перші там, по-моєму, одинадцять сетів буде відкриті безкоштовно. Тобто одинадцять сетів у вас буде безкоштовно відкриті. одинадцять сетів – це в основному п'ять-шість танків. Які саме будуть, я не знаю. Поки, поки про це не, не розповідають, які саме сети. Це такий моментик. І, по-моєму, якщо я не помиляюся, якщо раніше, ну я ще, мабуть, до цього дійду, я думаю, скоріш за все. Там раніше був моментик такий, що треба було мати танк, аби відкрити сет, то зараз, типу, треба, а треба було купити танк, аби відкрити сет, то зараз цього не треба робити. Зараз ви просто, якщо у вас, ви просто е, прокачуєте, прокачуєте танк, наприклад, ось там прокачали, і у вас вже відкривається сет. Тобто купувати танк, ну, не обов'язково, можна просто прокачати і він відкриється. Якось так, якщо я не помиляюся. Повернули навички екіпажа, тринадцятий пункт у мене тут. Навички екіпажа повернули. Да, прибрали командирів, поставили знову все, як воно було. Тут Х П все так же само все є. Нічого, вони просто все це перенесуть у ті ваші мільйони. Краще би ви не конвертували їх в золото.
Але, але поки не зрозуміло, коротше, як я розумію, як я розумію, з вашим всім цим добром, воно все перенесеться в Reforged. Е, також оренда танків. Промайнула думка щодо оренди танків, типу, бо деякі гравці питали за те, що буде якась, е, якісь, е, чи буде можливість, е, наприклад, там дати там десять ка вільного або там тридцять ка вільного, е, і тим самим там зробити тест-драйв, зіграти там бійочок на цьому танку, е, і таким чином зрозуміти, чи він тобі підходить. Розробники про те сказали, що вони про це задумалися, що це в планах є, і, можливо, таке буде, але не одразу. Треба розуміти, що зараз головне це зробити оптимізацію, всі інші моменти, а потім уже все інше допрацювати, ви зрозуміли. Це з'явиться, але, я думаю, можливо, з часом. Оновлення, оформлення, відкриття контів. Анімацію контів. Да, тут на англомовному сервері, ой, на англомовному стрімі не показали, коротше. Е, була ця, там, коротше, змінили анімацію трішки відкриття контів, вона так же сама, як і була на другому ультратесті, але домалювали задній фон. Задній фон там такий більше в стилі якогось ангарного нашого, бліцовського, щось типу того. Е, виглядає прикольно, цікаво, мені подобається. Взагалі мені анімація в Reforged відкриття контів подобається, вона класна. Треба потім з часом її там трішки допрацювати, бо саме цей перелік нагород мені не дуже подобається, не настільки епічно виглядає. Але теж такий момент. шістнадцятий пункт. Відновлення танків. <laughs> Відновлення танків – це окрема, окремий момент, про який хотілося б поговорити. Е, і е, ну, тут немає чогось, я не знаю, чого на англомовному сервері, на англомовному, чому мені сервері хочеться сказати? На англомовному стрімі чомусь цього не показали, взагалі про це не сказали. Е, коротше, про відновлення танків будуть сертифікати. Нема, я не бачу, не показали вони нічого. Нічого вони не показали. Коротше, в сховищі, в, я не пам'ятаю, чи в іншому, чи в сертифікатах, коротше, де воно там саме буде, треба буде подивитися. Будуть там такі сертифікатики, де ви можете, використавши один, там відкривається контейнер, з нього випадає танк. Таким чином, відновлення буде, до речі, ікс два. Тобто, не думайте, що о, зараз я продав, хе, а там відновлю потім за меншу ціну. Ні. Ви, якщо продали тут за, наприклад, восьмий, наприклад, десяточку за сім п'ятсот, то накидуйте ще сім п'ятсот за п'ятнадцять ка і відновите в Reforged також. Коротше, працює це так. Є ось такий, наприклад, ну, наприклад, просто. Є такий сертифікатик, там написаний танк, е, який відновлюється. Ви тиснете на нього, так, відновити, списується золото, відкривається контейнер, з нього випадає танк, і таким чином ви його відновили. Ці сертифікатики на це відновлення будуть у вас лежати там хоч до посиніння, дуже довго, допоки ви їх не відновите, але в будь-якому разі відно, відновити треба буде, тому що продаж, ну, продажу не буде вже. Вже все, вже ви так не пограєтеся. Е, сімнадцятий момент – це переворот танку. Ой, там, коротше, змінили вони, як я розумію, е, зараз. Переворот танку став більш, типу, реалістичним. Ну як, вони навіть не сказали реалістичним, вони сказали, типу, більш не таким іграшковим, як він був раніше. Тобто, коли він перевертається, він, до речі, коли ви перевертаєтесь, ви будете три секунди лежати, через три секунди ви знову станете на гуслі. Але питання в мене трішки інше. Такий моментик, чи можна буде перевернутися, якщо в тебе, ну просто, вибачте мене, тупий союзник буде тебе піхати кожні три секунди. Чи можливо буде перевернутися, це вже цікавий момент. Я надіюся, що воно не буде стосуватися, коли мене там буде союзник чіпати або не чіпати, і воно все одно в будь-якому разі переверне мій танк. Бо що такий момент є в великому браті, типу, це трішки підбільшує насправді, коли в тебе союзник лізе, ну, типу, не чіпай мене, кажу, я сам перевернусь. Тому що воно ж автоматично переворачує. Е, є такий момент. Е, тряска при пострілі. Також розробники сказали за те, що трішки, тут, до речі, було дуже тільки що видно, що е, є трішки тряска при пострілі. Вони її допрацювали, трішки зробили більш, ну, такою правдоподібною, як воно до бліца. Вони, типу, більше його до бліца наближають. Ну і дев'ятнадцятий пунктик. В жовтні буде спойлер ребалансу сімдесятих рівнів. Сам ребаланс буде в грудні. Ну, вже заспойлерили те, що буде ребаланс десяток, але, як я розумію, почнуть більш-менш якісь інсайди вже закидувати, скоріш за все, біль... ну, вже в жовтні. І будемо розуміти, які танки будуть отримувати і який ребаланс. Якось так. Ну і далі. двадцяте це колаба з ходячими мерцями. Про це я вже сказав в своєму шортику. Хто не подивився, можете подивитися на каналі. І двадцять перший пункт – прибирання футуристичності. Є такий моментик, вже на Альпенштаті прибрали оцей великий міст футуристичний, пам'ятаю, мені дуже подобався, не знаю, просто що в нас за гравці, я не знаю, типу, але в мене таке відчуття, наче у нас діди грають по сімдесят, ну, є в нас діди, які грають по сімдесят років, але, звісно, це не основна ЦА, цільова аудиторія, тому, типу, дуже дивно, що такі моменти якісь прям не подобаються. Я розумію, там та скала, ото, то мене, мені не дуже подобається, а футуристичний, типу, потяг, ну це вже прикольно, це вже щось таке новеньке. Не знаю, мабуть, ще не доросли.
Е, але прибирають, коротше, як я розумію, міст на Альпенштаті вже прибрали, вони сказали, і також будуть прибирати там деякі моменти там з, з ангару або ще десь, ну, коротше, з мап, тому буде ставати він більш таким сирим, сухим і нецікавим, як на мене. Ну, але це кожному своє. Е, і ще один такий моментик, е, дуже цікавий, зараз я вам покажу. <clears throat> Ну і е, наступний момент, про який я хотів би вам розповісти, це, мабуть, найбайтовіше взагалі, заради чого ви сюди натисли. Це ось, е, коротше, розробники на руках собі понамальовували, я не знаю, чи каже, чи, чи татуювальника немає, чи дуже хотіли в дитинстві татушку, я жартую, <laughs> насправді. Е, але е, понамальовували на кістях, я не знаю правильно, е, зірки. Тобто це зірка, три зірки. Потім моментик, це на англомовному стрімі було, е, у Олександр було три типу таких полоски. Це теж, якщо я не помиляюся, по-моєму, такі полоски в чи в польських, чи в яких, коротше, чи, чи в німецьких, по-моєму, в німецьких. Е, три відмітки. Ну, типу, взагалі, бачите, один, два, три. Тобто, це що? Три відмітки. Е, це що намальовано на кісті? Три відмітки якісь. Е, це що намальовано? Це на іншому стрімі було. Е, три зірки і одна. Ну, не знаю, чого одна. <laughs> Можливо, протест. Але. <laughs> Але. Е, зараз я зменшу. Але отакий моментик. Тобто, звісно, це означає тільки одне. Три відмітки. Тобто розробники нам натякають на те, що в грі будуть додані відмітки. І... О, слава Богу. <laughs> Як же і не пройшло десяти років. Ну як, пройшло вже. <laughs> Не пройшло п'ятнадцяти, скажімо так. Нарешті, нарешті те, чого хотілося би, хотілося би у цього попотіти, попотіти і зробити для себе, для себе якусь ціль. Так, схоже на те, що я, звісно, не кажу е, утверджувати, що так воно і буде, але, ну, ці натяки кажуть нам про одне, що будуть, скоріш за все, відміточки. Е, питання в іншому тільки. Е, момент був про те, що вони говорили, що це в Reforged е, доступно, можливо зробити. Але враховуючи те, що розробники можуть зробити е, дані, е, дані механіки якісь, да, типу такі як польські П Т і так далі, тому подібні в е, зараз, в старому бліці, то я думаю, що, скоріш за все, мені здається, можливо, е, був, був моментик такий, що це, це просто мої думки. Типу, не, не вважайте їх прям за, е, за основу, Це просто я з вами, ну, роздумую про якісь моменти, да, що так от можливо бути, ну, що так може бути, може статися. Е, розробники розказували, що в грудні нас чекає якась прям там неймовірна фіча. Е, як на мене, відмітки це є, ну, тою ж самою фічею. Але е, це як один із варіантів. Можливо, це так станеться. Ну, але навіщо нам зараз це показувати? Ну, якби, якби вони, ну, гадали, що ці відмітки стануть там, наприклад, там через рік аж, ну, сенсу зараз їх показувати нема сенсу, розумієте? Немає сенсу. Ну, якщо б це через рік готувалося, розумієте? Тобто, мені здається, що таким чином це такий собі, ну, байтик, що в скорому часі, скоріш за все, з'являться відмітки. Я хочу думати, що це пов'язано саме з груднем, що в грудні це все з'явиться, але, але, ну, можливо і ні. Можливо, фіча, яка буде в грудні, буде іншою. Можливо, це не буде пов'язано з відмітками, але дуже би хотілося, щоб це з'явилося саме в цьому бліці, а не в Reforge. Тому що розробники казали, що в Reforge ми це зробити можемо, можемо, а ось в бліці вони за це вони нічого не казали. Хоча, як на мене, все вони тут можуть зробити, але просто це трішки, ну, складніше робити. А, тому, можливо, це такий момент. Можливо, я помиляюсь, можливо, вони не можуть зробити. Але дуже б хотілося на те, що саме це стосувалося відміток, які будуть в найближчому часі. Але це нелогічно робити зараз показ такий, да? Скоріш, скоріш за все, момент іде саме з, ну, анонсом, от в найближчий час з'явиться, скоріш за все. Якось так. Це всі новини, які я вам хотів розповісти, показати, сказати. Типу, дякую за перегляд. Дуже багато говорив. Я перепрошую. Не забудьте за вподобаєчки. Ну і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.